Всім привіт! З Новим роком та всіма іншими святами. Ми живі, здорові і зі світлом. Він знову палає. Пишіть у коментарях, як ваші справи, як зустріли цей новий рік. Ну, про шахедів ми знаємо. Ось там літали. Сподіваюсь, тримаєтесь. Як у нас справи? А у нас вийшов топ найкращих серіалів минулого року, найкращих оригінальних серіалів. Ось тут посилання. І ще повинен вийти топ найкращих серіальних продовжень. Якщо він вийшов, посилання тут. Якщо не вийшов, вийде за декілька днів. А ще у розробці топ найкращих фільмів. А ще ми з Кирилом Пищиковим стрім провели. Про кіно, необхідність ходити у кінотеатри, про українське, світове. Багато всього було. Багато важливих дискусій. Ось тут посилання. Ну, ви зрозуміли. А якщо вам подобаються наші дайджести, огляди, відео, ви можете допомогти нам на Patreon. Внизу буде посилання, за ним ви можете перейти та підписатися. Ваша підтримка для нас дуже важлива. З вашою допомогою ми зможемо знімати більше та більш якісно. А за перші лоти на Patreon ви зможете додатися на наш патреонський чат та навіть голосувати за теми наступних оглядів. Тема з оглядом на гачі ремікси все ще в силі, якщо ви знаєте, про що я. Ну що ж, не будемо тягнути кота за тестікули. З вами Кір, погнали до новин. Що не так з Олексієм Арестовичем? Давно хотів з вами про нього поговорити. Але у нас все ж таки канал про культуру та кіно, тому ми, звичайно, не хайпимо на усіляких гучних темах заради переглядів. Але цей час настав. Новина про кіно та про Арестовича. Олексій Арестович знімається у комедії Юрія Горбунова «Похорони Путіна». Тут все як ми любимо – треш, угар та содомія від автора мультивсесвіту «Сказу». Арестович грає господаря, до якого в гості прийшли друзі, яких на екрані втілили інші знаменитості. Вже навіть вийшов невеликий тизер. Радник Офісу президенту запускає генератор, запрошує до будинку друзів, де в нього стоїть портрет Путіна, пов'язаний чорною стрічкою, а на телевізорі транслюють, як горить Кремль у Москві. Майже як в нас. Зйомки картини відбуватимуться навесні та влітку, і вже незабаром комедія «Караоке», яка складатиметься з різних тематичних новел, вийде на широкі екрани України. Кирило Пищиков вже записав дату прем'єри у свій календар, а Антон налаштував камери на зйомки двох Кирилів. Дуже чекаємо. Як то кажуть, Арестовича багато не буває. Стоп, чи буває?
Сонце вже за вікном сідає, а ми голосно всі волаєм. Відпочили, зробили вдох.
Документальний фільм «Йди за мною» Любомира Левицького доступний до перегляду онлайн. Фільм розповідає про безпрецедентну військову рятувальну операцію дронами, яку провели українські військові дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» під час жорстких боїв під Ізюмом минулого року. Далі слова режисера. З початку повномасштабного вторгнення є багато різних виняткових історій про роботу дронів, про які мені було б цікаво відзняти цілий серіал. Це те, що сьогодні може бути цікаво світовій аудиторії, тому що здебільшого кожен випадок унікальний і приголомшливий, такого ще ніхто не бачив. Ці історії є героїчними, вони демонструють високий рівень професіоналізму малої авіації в Україні. Це дуже класний формат, тому ми з радістю погодимося продовжити, якщо отримаємо зацікавленість того ж Нетфліксу. Пригодницький трилер Максим Оса «Золото песиголовця» Мирослава Латика з'явився на Netflix. За сюжетом, події стрічки відбуваються восени тисяча шістсот тридцять шостого року, коли польський король відправляє на Січ золото, щоб уникнути повстання козаків. Головному герою доведеться розслідувати надскладну справу, розплутувати відьмацьке павутиння і зустрітися віч-навіч з містичним песиголовцем. Усе для того, щоб знайти викрадене королівське золото та з'ясувати, що трапилось з його безслідно зниклими побратимами. Роль Максима Оси зіграв Василь Кухарський, актор Київського театру на Подолі, володар премії «Київська пектораль», який зараз захищає Україну на фронті. Також у фільмі зіграли Володимир Ющенко, Володимир Гурін, Сергій Денега, Альбіна Корж та Анастасія Михальчук. Ну і трошечки про Держкіно. Наприкінці минулого року воно видало список своїх досягнень. Але серед них вони чомусь не вказали спробу ліквідувати Довженко-центр. Дивно. До речі, скоро відбудеться голосування за нового голову. Тримаємо руку на пульсі та слідкуємо за ними. «Аватар два» увійшов у десятку найкасовіших фільмів за всю історію кіно. Звичайно, добре, що кінотеатри живуть, але фільм то такий собі. А Камерон каже, мовляв, що робити, буду змушений знімати далі. Бідолага. І це при тому, що третій фільм вже знятий і знаходиться на постпродакшені, а четвертий та п'ятий у розробці. Режисер планує пилити світ Аватара ще років шість. Без коментарів.
Ти не затягнеш нас у свою війну.
Чужинець. Ось хто я для них.
Я чую тебе.
Гладіатор буде слідувати за Наполеоном. Одразу після виходу фільму Рідлі Скотта «Наполеон» з Хоакіном Феніксом має пройти зйомка фільму «Гладіатор два» про пригоди вже дорослого племінника імператора Луція. Більше інформації про проєкт поки що немає, але на головну роль нещодавно обрали ірландського актора Пола Мескала, зірку фільма «Після сонця». Авторка серіалу «Чорнявий» Кенія Баріс, яка також написала «Шафта», «Дівчачу подорож» і майбутній ремейк «Білі чоловіки не вміють стрибати», дебютує в повнометражному кіно з фільмом «Ви, люди». Синопсис наступний. Коли в Лос-Анджелесі головні герої Езра Коен та Аміра Мохамед опиняються разом, їх поєднує спільна любов до вуличного одягу та музики. Але ось вони закохуються, і їхні стосунки піддаються випробуванню їхніми сім'ями. Їм будуть заважати прогресивні та напівбожевільні батьки Езри та непохитні, але стурбовані батьки Аміри, які нещадно втручаються в їхнє життя. Кіно, яке ми заслужили, Ніколас Кейдж грає Дракулу. Дивимося трейлер.
Some call me the Dark One, others the Lord of Death. To most, I am Dracula.
Okay, obviously we're dealing with a little bit more than just narcissism here.
Як заявляє видання Variety, автори «Флешу» покладають великі надії на цей проєкт і кажуть, що він буде найкращим фільмом ді сі з часів «Темного лицаря» Крістофера Нолана. Я навіть і не знаю, але подивитися вже цікаво, брешуть нам весь час чи ні. З'явилася цікава інформація зі всесвіту ді сі. У минулому році Двейн Джонсон зустрічався з директором Warner Brothers Discovery Девідом Заславом та представив йому багаторічний план розвитку франшизи про Чорного Адама. Двейн Джонсон казав, що має зовсім нове бачення та розвиток для фільмів ді сі, але студія в це чомусь не повірила. Стосунки Джонсона із студією продовжували погіршуватись, оскільки Джонсон наполягав на виробничому кредитуванні мультфільму ді сі Ліга суперулюбленців, а студія в свою чергу вважала, що він практично нічого не робить для просування мультфільму. Також Джонсон наполягав на тому, щоб на прем'єрі Чорного Адама в Нью-Йорку була реклама його бренду текіли Теремана, що було дуже дивним, враховуючи рейтинг фільму пі джі тринадцять. Двейн, звичайно, та ще скеля. Другому сезону Wednesday бути! Несподівано, чи не так? Netflix закрив серіал тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять після першого сезону. До речі, у коментарях під моїм топом було дуже багато схвальних відгуків про нього. Творці серіалу планували зробити три сезони, як у серіалі «Пітьма», але керівництво каналу прийняло рішення про закриття.
Причина поки що невідома. Нагадаю сюжет. Екіпаж та пасажири пароплава «Цербер» пливуть із Лондона до Нью-Йорка восени тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Під час плавання Цербер виявляє корабель «Прометей» тієї ж моделі, що зникла кілька місяців тому. На його борту не виявляється нікого, крім німого хлопчика. Капітан має таємний наказ знищити Прометей, але вирішує цього не робити. Невдовзі на його кораблі починають відбуватися загадкові події. фіфті Cent та Eminem планують створити серіал по культовому фільму «Восьма миля». На якій стадії зараз виробництво, невідомо, але фіфті Cent обіцяє масштабну та сучасну картину, яка закарбує в собі культову творчість Емінема. А ці хлопці колись же були серйозними конкурентами, якщо я нічого не плутаю. Життя цікава штука. Дивимося тизер другого сезону масштабного серіалу «Фундація», створеного за романами Айзека Азімова. Мене цей серіал сильно розчарував, але деякі лінії все ж таки були цікавими, та й розмах серіалу вражав. Сюжет розкриває історії різних людей, яких доля розкидала по чисельних планетах величної галактичної імперії. Перший сезон розповідає про вченого Гаррі Селдона, який прорахував швидку зміну нинішньої влади на основі математичних методів психоісторії. Він передбачає, що зміни відбудуться не на краще і спричинять нову еру, нові темні віки, довжиною в тридцять тисяч років. Селдон збирає видатних науківців, які мають вирішити, як зберегти всі знання для майбутніх поколінь. Організація отримає назву «Фундація». Почав дивитися «Ковбоя з Копенгагена» Рефна. Взагалі я люблю Ніколаса, хоча часом він робить повну недивибельну дикуху. Ось як тільки Бог пробачить. Перший серіал «Маестро», занадто старий, щоб померти молодим, мені сподобався. Він дуже повільний, розмірений та екзистенційний, але в ньому чудовий стиль та на диво цікавий сюжет. Від кожної серії отримуєш велике естетичне задоволення. Тільки от фінал все спаскудив. А «Ковбой» теж дуже повільний і нецікавий. Я не побачив тієї міці та краси, як у попередньому серіалі, тому після першої серії просто вимкнув. Якщо полюбляєте беззмістовний відеоарт, звичайно, можете подивитись, але я не раджу. Подивився «Білий шум» Баумбаха. І знаєте, що я вам скажу? Фільм запізнився роки на два-три. Звісно, у нас в Україні свої контексти, але навіть для світу фільм про епідемію вже виглядає досить вторинно. А ще він дуже повільний, події в ньому ледве ворушаться, ніякої цікавості та захоплення не отримуєш. Кумедним здалося лише те, що головний герой, якого грає Адам Драйвер, працює на кафедрі гітлерознавства. А так, попередній фільм режисера «Шлюбна історія» у рази сильніший, тому краще подивіться його.
По анімації поки що тихо, чекаємо на щось новеньке. дванадцятого січня таки відбудеться прем'єра нового фільму Гая Річі на Росії. Думаю, ви розумієте, на що не треба йти у кіно. А далі подивимося, як все це буде розгортатися. Може, він дійсно і фільм на гроші кінопошуку буде знімати? Тоді Гаю, звичайно, хана. Але ще почекаємо. Один з наших глядачів під випуском про найкращі серіали зауважив, що на Apple Plus висить фільм, знятий на ел де ен ер «Ополченочка», з припискою, що фільм українського виробництва. Невдовзі ця новина з'явилася усюди. Я про це навіть і не знав, але я ретельно дослідив цю ситуацію. Суть, на жаль, я не зміг зрозуміти, чи то фільм реально був на Apple Plus, а потім його видалили, бо зараз він просто недоступний ні з України, ні з інших країн. Чи його просто залили на iTunes, що може зробити кожен, і він висів там. Але зараз його теж ніде нема. У будь-якому випадку, навіть якщо це зроблено не спеціально, це все ж таки зашкварчик. А якщо фільм був залитий і про це знали самі Apple Plus, ну це пиздець, звичайно. Це ж відверта галіма росіянська агітка. Ми з командою вже подали скаргу у підтримку Apple Plus, вони сказали, що розберуться. Чекаємо на подальші дії. Буду тримати вас у курсі. Серіал «Відьмак. Кровне походження», ну ви розумієте, продовжує дарувати нам відбірний крінж. Відомий художник Шон Кос побачив у серіалі арти дуже схожі на його роботи. Дозволу на використання малюнків він, звичайно, не давав. А Netflix поки що мовчить. Я думаю, що тут справа навіть не в авторських правах, просто художнику образливо, що його роботи використали у такому лайні. У прокаті фільм «Чоловік на ім'я Отто». Яскрава кіноадаптація за мотивами всесвітньо відомого бестселера з Томом Генксом у головній ролі. Отто – добрий буркотун, який через втрату дружини відмежувався від людей та давно забув справжній смак життя. Проте все змінюється, коли чоловік зустрічає молоду сімейну пару, яка щойно оселилася по сусідству. Тож поступово життя Отто знову наповнюється справжньою дружбою та любов'ю. Також у прокаті фільм Марини Р. Горбач «Клондайк». Липень дві тисячі чотирнадцятого року, Донбас. Молоде подружжя готується стати батьками. Попри постійні сварки, чоловік і брат дружини прагнуть одного – евакуювати вагітну жінку. Та вона відмовляється їхати, навіть коли село захоплюють озброєні угрупування. Тим часом у небі над ними збивають цивільний літак. Дякую, що ви з нами. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Про всі необхідні підписки я вже розповідав. Світла вам і тепла. До нових випусків! Все буде Culturno, все буде Україна!